Всім привіт! Сьогодні у нас буде шабашка на такому маленькому нам нашому дракончику. Вже шабашку одну зробили, сусідки тут пропололи огородик свій. Ми вже попололи давно, вже треба підсипати, але дощу немає. Таким маленьким міні-тракторцем будемо робити. Ми його робили самі. Купили мотоблок та переробили не так як китайці, на більш хороші швеллери. Поуварювали крилля, подушечка, балансири, докатки. Як ви бачите, гідравлічка у нас працює. <clears throat> Так вона виконана. Все самі робили з допомогою токаря і наших бурних еротичних фантазій, як він нам завжди говорить. Ну нічого, у нас все вийшло. Ось такий пропольничок. Ми ним робимо рядочки. Полем підсипаємо, також є копалочка. З ними покажемо. Зараз ми сусідки там дві сотки пропололи. Трошки в себе. Пару днів раніше. Просто не було, як завжди, часу зазняти у себе прополку. Я думаю, що зараз прополку ми зазнимемо, який там городик дуже грязний, і що з нього ми зробимо таким маленьким агрегатом. А, ще, кстати, у нас є, можете подивитись, дванадцять сильний. Ми його самі переробляли, робили гідробак, рульову гідравліку, регулюється сидіння з Фіата. З подлокотником навіть. Рідко ним користуюсь, но, ну є. Навіска повністю працює на гідравлики. Якось так. Ось такий у нас тракторець. Він же в нас десь близько років з п'ять на стартері. Проблем нема ніяких, тільки, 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 тільки заміна акумулятора. Ось. Трішки, можливо, ще зазнимемо дорогу, як будемо їхати. Жінка йде і улибається. Да. Квіточки в мене кожен тиждень видурює. Ну нічого, то красота. Якось так. Зазнимемо. Далі вам відео, як будемо пропалювати. І покажемо. Ну все добре, давайте чуть пізніше дознимемо відео. І так ми доїхали до місця. Ось там Навідати. Вже город є. Можливо, не буде чути звука, те, що я розмовляю, але нічого. Зараз ми заїжджаємо через свою пшеничку. Ось така вже пшеничка. Город у тітушки, звісно, дуже грязний. Зараз побачимо, що ми з нього зробимо. Ну, пшеничка гарна. О, ліс. Тут і не видно, що є картопля. То ми її зараз зробимо, що буде вищий клас. Лиспуха по повній програмі. Ну що, знімати, я думаю, не, не вийде, а знімемо закінчення роботи. Покажемо, що ми зробили. Так, залишайтесь з нами. І так, пройшли ми вже тут два разочка, туди і назад. Ефект ви бачите як. Доїдемо до того краю, ще вам покажу. Ну, напевно, що ми закатаємо цей город у два сліда. Бо тітка переживає, аж за серце береться. Нічого, зробимо красоту.
Залишайтесь з нами. Далі покажемо, як все зробимо. І так, закончили ми роботу. Як ви бачите, повністю все проволочене. Картоплю ми не виволочили, а плоскухи й нема. А стояла зелена, як пшениця. Ось так він працює. У два сліда, правда, зробили. Перший раз поглибше, щоб розворушити почву. Другий раз помільче. Трактори справляються. Перейшли ми на повишений. На повишених взагалі картинку робить дуже гарно. Ось такий став огородик. Зазнімемо ще будемо як підсипати, я думаю. У нас вже набагато більша картопля, це в них тільки починає сходити. Вони люди балконні, а ми із села. Ми пораньше садимо. Нам вже треба було дві неділі назад підгорнути, а їм тільки полоти <laughs> потрібно. Якось так. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за підписку, хто дивиться, хто залишається на каналі. На все добре, все буде Україна. Всім дякую.